Реставрацію каплички проводять коломийські чорнобильці. Вони не лише ремонтують саму споруду, а ще й наводять лад навколишньої території. Також вирішили зрізати дерево, яке будь-якої миті могло впасти. Хто допоміг членам спілки «Союз Чорнобиль України», дивіться далі. Вже більше тижня коломийські чорнобильці наводять порядок біля своєї каплички. Реставрують саму споруду, очищають територію від непотребу. До такої категорії потрапило й дерево, яке, на думку членів спілки «Союз Чорнобиль», є аварійним.
Одно зрізали, бо тому що воно висіло. Ну, а одно стоїть, подивіться, там чисто дупло внизу, воно, не дай Боже, воно падає чисто на капличку. І ми вже тиждень робимо на каплиці, ми робимо повністю ремонт, реставрацію. І ми влетіли в великі гроші. На жаль, міська влада четвертий рік нам взагалі не фінансує. Давали 4 роки тому хоч 2000 гривень на статутну діяльність. Вже 4 роки ми не маємо ні копійки.
Чорнобильці вирішили самотужки зробити все, що під силу, залучили друзів. Усе для того, щоб бодай до 26 квітня, коли Україна вже в 28-ме сумуватиме з приводу Чорнобильської трагедії, навести тут лад. Кошти доводиться позичати.
Зичим тому, що нема. Я розумію, що нема грошей в державі, нема грошей і в чорнобильців, тому що ми так само сидимо на пенсії в 1500 гривень, цим не розженешся. І от якщо взяти за цих 2 місяці, то я особисто вже 2 рази лежав в лікарні, госпіталізація була, так що не розженешся.
Чорнобильці кажуть, добре розуміють складну ситуацію в державі, знають, скарбниця фактично порожня. Сподіваються, що найближчим часом Україна таки встане з колін і про ліквідаторів аварії не забуде.